Усім привіт! З вами на зв'язку, як завжди, DelineCustom. І це новенький формат відео на моєму каналі. Як не дивно, модель непроста, не HotWheels і не 64 масштаб, а набагато щось крутіше, набагато деталізованіше. І зараз будемо розпаковувати таку посилочку. Посилочка доволі важка і велика, і мені самому дуже сильно цікаво, що там знаходиться всередині. Тому давайте розпаковувати. Куплена ця посилочка була в нас. Брав я її на OLX по доволі непоганій ціні. Спочатку плани на цю модель були геть інші, але після розмови з продавцем, дуже хороша людина, дуже цікавий колекціонер, який мені пояснив деякі нюанси, деякі аспекти цього колекціонування, вирішив цю модель взяти собі і залишити в своїй колекції моделів цього масштабу. Ось така коробочка, дуже гарне пакування, і вже видно, що там щось дуже велике знаходиться. Будемо зараз потрошечки то якось діставати. Ох, яке воно велике. Так. Пакування дуже надійне і дуже крутезне. І ось такий шедевр нас зустрічає. Це в нас є W126 від фірми Norev в 18 масштабі в такому сірому виконанні. Але ця модель має деякі, можемо сказати, нюанси і деякі проблеми, про які я зараз буду розказувати. Перша проблема, зразу тут ми її побачимо, це її крутезна і шикарна коробочка, тому що ця коробочка не від цієї моделі. Вияснилося це вже на етапі купівлі моделі, коли машинка вже їхала до мене до Львова. От. І я вияснив, що модель не відповідає коробці. Ця коробка відноситься до W126, але в золотому кольорі. В золотому кольорі ось тут є доказ, ми бачимо Gold. І наскільки я знаю, я переглядав сторінки eBay в пошуках цієї золотої моделі. Більшість вказує, що таких золотих моделей було випущено близько 1000 штук на весь світ. Тому не знаю, як це враховувати, що саме ця коробка тут є, але вона виглядає доволі круто. Мені дуже сильно подобаються ось ці екранчики зверху, збоку, спереді і ззаді. Тобто машинку видно зі всіх сторін, не витягуючи з коробки. Тому що коробка, яка мала бути з оригіналом, вона дещо відрізняється. В пакуванні є пінопласт, тобто дві частинки пінопласту, знизу, зверху, і всередині машинка знаходиться і вона фіксується. Будемо витягувати з коробки, мені дуже цікаво подивитися, як воно взагалі виглядає. Таку модель я тримаю перший раз в своєму колекційному житті. До того в 18 масштабі я мав подарункову BMW від Hot Wheels, якогось там, по-моєму, 2000 року, вінтажна модель. Відео є в мене на каналі, можете подивитися. А от Mercedes від фірми Norev в мене перший раз. І мені це дуже сильно подобається і дуже сильно цікаво. Ось так воно витягується. Така каркасна коробочка. Так, якось акуратненько тут витягнути і нічого не поламати. Так, тут трошечки машинку ми відсунемо. По задній поверхні, в принципі, нічого особливого немає. Ліцензит написано. 560 SEL, 1/18 масштаб. Мені цікаво, який це рік випуску, бо я щось не в змозі його знайти, і мені це дуже сильно цікаво. Але, на жаль, року випуску я щось не помічаю. Можливо, на монтажі подивлюся і десь підкреслю. Так, забираємо нашу коробочку. І ось така модель. Модель доволі важка, це дуже круто. Мені подобаються важкі моделі. Спереді ось так виглядає. Збоку. Наскільки я знаю, тут рухома передня вісь, так. І видно, що навіть в салоні кермо рухається. Зараз будемо розпаковувати, дивитися. Ззаді виглядає ось так. Дуже круто. Шильдик є, 560 SEL. Блін, я, напевно, почну все-таки збирати такі великі машинки, тому що вони дуже круто в руках виглядають, дуже масивні. І з цієї сторони, наскільки я знаю, має бути якийсь заводський нюанс, але поки що я його не бачу. Ну, пізніше подивимося. Ага, нюанс знаходиться ось тут, наскільки я бачу, але його майже і не видно. От видно отут от таку цяточку маленьку. Оце є заводський дефект, але я думаю, як для першої машинки це дуже і дуже круто. Хочеться мені повідклеювати ті всі малярні скотчі і подивитися, як воно буде виглядати. І так, всі наклеїчки я успішно зняв. Попросив продавця, щоб він мені поклав деякий аксесуар, можна так назвати, до цієї моделі.
в багажник самої машинки. Так, я вже бачу, що там лежить. І це ось така крутезна, типу, лопатка, ложечка для того, аби відкрити двері. І що мене здивувало, що в багажнику є тканинова обшивочка. Це не пластик, це дійсно тканина, і яка повністю обшита в багажнику. І це, блін, це так круто. Hot Wheels такого немає. <laughs> І за допомогою тої ложечки зможемо ми відкрити все, що у нас тут є. Блін, тут навіть, здається, обшивка сидіння є. Тобто це не пластик. Акуратненько, без досвіду. І так, це дійсно є якийсь такий матеріал дуже м'ягенький і прикольний на дотик. І спереді теж хочеться відкрити. Не знаю, як правильно робити, да, <laughs> нехай пробачать мене колекціонери 18-го масштабу, але... Ух ти, блін, як це круто виглядає. Треба буде обов'язково машинку з цієї коробки зняти і більш детально подивитися. Аби не збрехати, пройшло вже близько, напевно, 40 хвилин, а я досі любуюся цією моделлю. І кожна якась певна деталь дуже сильно привертає увагу. Мені нереально сильно сподобалась деталізація салону моделі, тому що там є дійсно на що подивитися, особливо обшивка салону. І дуже приємний на дотик, навіть не можу сказати, що саме це є, чи це такий пластик гладенький, але на дотик дуже м'який. І, ну, скоріш за все, що це, напевно, пластик, але дуже м'який на дотик. І, ну, відчувається дійсно дорого і багато. Всередині навіть є деталізація, скажімо так, деревини, селектор передач, приборна панель з закосом під дерево. Ось так виглядають двірні карти, тобто видно дверну ручку і кнопочки зі всякими регулювачками заднього ряду і всього іншого. Нереально солідно виглядає. Так, давайте закриємо ці двері. Задня частина. Мені дуже сильно сподобалася задня частина. Відкриваємо багажник.
Тут ми бачимо, є дорожній знак аварійної зупинки. І що в перші секунди розпаковки цієї машини мені кинулися в очі, це ось така тканинчата обшивочка салону. Дійсно, вона обшита зі всіх сторін, окрім кришки багажнику. Але от на задній частині, на передній частині і по бокам. Тут, правда, не вистачає тільки газового балону. От, ну, але то можна буде якось потім доробити. І що саме таке цікавеньке я помітив, ну, крім того, що тут передні колеса рухомі разом з кермом, що тут робоча підвіска. Тобто, отак от робимо, і бачимо, що підвісочка, вона ходить своїм ходом, така тавтологія, але виглядає це солідно. І спереді під капотом, поки витягував машинку, чуть не зламав приціл <laughs> Мерседесу, прийшлося трошечки акуратно підігнути. Ось такий мотор у нас під капотом з деталізацією. Все як має бути, дуже гарно зроблено. Ну, можливо, хотілося б якогось більшого підкрасу там патрубків, щось таке, але і так виглядає солідно і престижно. Бачимо, тут навіть дворнички є на передніх фарах. От така дрібничка, але виглядає круто. Закриваємо акуратно. Ось так. І оскільки я машинку зняв з п'єдесталу, мені навіть цікаво подивитися, що там знизу. Я знизу, чесно кажучи, навіть і не дивився. А знизу ось така штука. Написано Mercedes-Benz 560 SEL. Бачимо таку вихлопну систему з вихлопною трубою. Правда, деталізації тут сильно як такої немає. Бачимо цю робочу підвісочку, яка рухома, так, передня, задня. От. Хотілося б якогось би, можливо, металевого прокрасу, деяких деталів, так, деяких агрегатів, але виглядає доволі, ну, круто, круто, мені дуже сильно подобається. Бачимо тут 4 таких отвори, це підкріплення гвинтів до підставочки, до коробочки. Резина є. До речі, хочу спробувати на дотик резину. Ну, дійсно відчувається, що це резина, її можна пальцями так трошечки продавити.
От, по дефекту. Ну, дефект по цій стороні. Я думав, що чомусь що по правій, але по цій стороні ось тут маленька крапочка є. Якщо так наблизити прям, то видно, що хтось її так добряче чимось сполоснув. Десь задів, зацепив. Ось тут кидається такий деякий нюанс моделі, але це все дрібниці і це все фігня. Мене то навіть не розстроює. Для першої моделі в колекції в 18 масштабі це прекрасна машинка. Ззаді ще ми бачимо, до речі, антенну, яка тут є. Шкода, правда, що вона не висувається. Це був би, напевно, прям жир-жир, але як є. Ось так задня частинка. Дуже гарно виглядає. Всіма силами я спробував посадити цього монстра на такий п'єдестал для 64-го масштабу. В певній мірі у мене це вийшло. Ось так воно виглядає в закритому вигляді. Змушений був трішечки змінити ракурс, аби все вмістилося в нормальному об'ємі. Ось так виглядає модель в відкритому стані. Відкриваються, в принципі, всі функціональні деталі. Ну, шкода, що, правда, лючок бензобаку не відкривається, але це дрібниця. Ось так модель виглядає вживу. На жаль, закінчити відео приходиться в такій обстановочці, тому що світло виключили, і модель я дуже сильно задоволений і сподіваюся, що це буде початок чогось новенького в моєму колекціонуванні. Підписуйтеся на канал, ставте свої вподобання, і далі буде набагато цікавіше.